Мені здалося вдалині, почула знову гул гармат, і серце стиснулось в мені від невимовних болей, втрат. Я не жила в роки війни, бо Бог помилував мене. Та зазираю я у сни, питаю в Бога о мене. Афганістан, Чечня, Іран на мапі світу пломенить. Та навіть Біблія й Коран не можуть війни зупинить. Життя людське, мов сірничок, війна безжальна спопелить. І на могилах без свічок нам панахид не відслужить. Помилуй, Боже, рід людський, бездушні війни припини, даруй землянам мир святий. Я хочу жити без війни.